Друга історія – це а, фінансова підтримка, це про соціальні виплати. Так, я вам скажу відверто, без цього буде також дуже складно. Бо всі гроші, які Україна заробляє, і навіть у час війни ми заробляємо ці гроші, все ми віддаємо нашому військовому. І це факт. Нашим військовим ніхто нічого не сплачує. А ми і не просимо у наших партнерів. Але ми все, що ми заробляємо, все, що в нас є, ми віддаємо їм. Тобто, якщо не допомогти нам з соціальною підтримкою важливих, важливих напрямків і пенсіонерів, і також деяких, деякої допомоги тим людям, яким вона, вона дуже потрібна. Без, без цього буде, буде дуже складно. Треба або зменшувати а, підтримку військовим, їх заробітні плати, зменшувати або не давати соціальну допомогу. Тобто це у будь-якому випадку буде криза.
Цікаво виходить. Тобто, якщо не буде західної підтримки, або військові не отримують своїх виплат, або пенсіонери не отримують своїх пенсій. За словами Зеленського, тобто може виникнути криза, яка негативно позначиться на ході війни. Ну, що я тут можу сказати? А, перше, було дуже багато популістичних заяв. Буде якась неймовірна індексація пенсій. Всі, і Зеленський в тому числі про це казав, Шмигаль, всі, Жолнович. Потім якось все, знаєте, таке, я це називаю популістичне. Це популістичні такі були заяви, щоб люди якось, знаєте, реагували на це, щоб ось, о, круто, там, держава щось робить, так, для простих українців. Потім почали якось, знаєте, все це так, почало все з'їжджати, ай, там нема грошей, там ще щось, там ще щось. І ось ми зараз бачимо таку, знаєте, шокуючу заяву, що або військові не отримають, або пенсіонери не отримають. Військові не можуть не отримати, розумієте, тому що вони просто не будуть воювати. Ну, за все треба платити. Там просто ад, там просто ад, там, де знаходяться військові. Е, хтось там каже, що ось такі великі зарплати. Підіть, побачте, як там, і тоді будете казати, які в них зарплати. Е, я більше вам скажу, їм ще мало платять за це все. За це просто треба платити всі гроші світу. Тому е, військовим не зможуть не платити, розумієте? Ну, це я не уявляю, як це можна, щоб зараз просто перестати платити військовим.
Це один момент. Другий – пенсіонери. Тут, скоріше за все, якщо зменшиться допомога, а скоріше за все вона зменшиться, бо, знаєте, все до цього йде, скоріш за все буде врізатися соціалка. Тобто і тут будуть страждати і пенсіонери, тут будуть страждати і взагалі люди, які отримують соціальну допомогу. Взагалі ось повністю вся соціалка, скоріш за все, буде різатись. Зеленський каже, що без підтримки буде тяжко і так далі, і так далі. Це все зрозуміло. Але є ще одне запитання. А куди пішла вся ця підтримка, неймовірна підтримка? Там було дуже, дуже велика підтримка була. Грошова в тому числі. Куди все це пішло? На що все це пішло? Нам ніхто, знаєте, не давав алгоритм, якийсь не відчитувався, так, скажімо, куди, що, як, на що пішли ці гроші і так далі. Тобто, ну, про корупцію я вже мовчу. Тут же настільки просто все, знаєте, <clears throat> заангажовано цією корупцією, що, бачите, все дійшло вже до того, що нам просто вже скоро перестануть допомагати. І тоді буде страшно. Я тоді навіть не, не уявляю, що це буде, якщо чесно. І ось зараз ми чуємо від Зеленського, що якщо не буде західної підтримки, або військові не отримують, або пенсіонери не отримують. Ось до чого ми дійшли. Ось така заява президента. І якщо вже Зеленський робить таку заяву, то, мабуть, все вже дуже-дуже серйозно. Треба задуматись. І треба задуматись не простим людям, в першу чергу, а треба задуматись владі. Мабуть, щось не так. Я дуже сподіваюся, що влада задумається. І дуже сподіваюся, що є такий шанс ще подумати і, можливо, щось змінити. Можливо, потрібно перестати красти. Як мінімум. В мене на сьогодні все. Пишіть коментарі, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.